Щирі вітання глядачам Прямого. Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні спілкуємося з відомим політологом Тарасом Загороднім. Вітаю вас, пане Тарасе. Дякую, що знаходите для нас час, і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Відразу для глядачів зроблю невеличкий анонс, на які теми будемо спілкуватися. Звісно, ми будемо говорити і про Сполучені Штати Америки, і про війну в Ірані. Але найперше хочу, щоб ми розпочали розмову з більш українських тем. Власне, чому у Сполучених Штатах Америки називають Андрія Єрмака двопартійним подразником? Чи можлива на сьогодні заміна голови українського уряду і яка реальна мета поїздки представника американського президента до диктатора Лукашенка? Ну, власне, хотіла би з вами розпочати розмову про ту статтю, яка з'явилася на шпальтах газети «Політіко», і там йдеться про Андрія Єрмака. Кажуть, що це людина з важким характером, складна у спілкуванні. Закидають також Андрієві Єрмаку те, що він не надто обізнаний у внутрішній політиці Сполучених Штатів Америки, а деякі чиновники навіть побоюються, що не зовсім правильно трактує пан Андрій інформацію з Вашингтона для українського президента. Ну, власне, там такий дають епітет для пана Андрія, називають його двопартійним подразником. Чи погоджуєтеся ви з такими епітетами і наскільки реалістична це така характеристика з боку іноземних журналістів пана Андрія Єрмака?
Ну, давайте так. Я читав якісь анонімні ці джерела і все інше. Ну, давайте так. Зеленський сказав, що Єрмак – це я. І я просто не розумію, в чому претензія. Якщо тут там хтось там щось не подобається, ну, і, знаєте, поведінка американців взагалі виходить за деякі межі. Мало ли, що вам щось не подобається в нашій країні. Там, да. Ну, да, а коли <laughs> нам намагалися намалювати 500 мільярдів боргу, нам теж це не подобалось. Ну, це така туфта, різні висери. Ну, не подобається, так це ваша проблема. Це ж ми ж не вам не розповідаємо, що у вас там не подобається. Все інше, ну, давайте вже припинимо різні. Я, знаєте, не є фанатом абсолютної влади нашої, так? Але коли починається оце, я підозрюю взагалі, що походження цієї статті з України, якісь мутки і все інше. Ну, не подобається, ну це так ваша проблема. Мало ли, що вам не подобається. Ну, я, чесно кажучи, це висіри незрозумілих людей, які нам починають компостувати мозок, самі, які не демонструють ніяку <laughs> речі. Наприклад, взяли, підписали документ про цей, як там називався, як декларація про захист, чи як вона називалася, я вже забув, минулого року, да? Обіцяли там 3 чи 6 мільярдів щорічно. Взяли, підтерлися. Ну так <laughs> хто нам тут поради дає там, да? В бюджеті є гроші? Ні. Ну так що це таке?
Стосовно важкий, не важкий характер, ну давайте, це ж людина президента, людина президента. Він його обирає, він йому подобається. Вони працюють в одній вертикалі. Важкий характер, ну знаєте, я не зустрічав, знаєте, ефективних людей без важкого характеру. Важкий він зазвичай для тих, хто не добився до влади. Я тут не про Єрмака говорю, а взагалі. Ну да, важкий, так важкий. Ну, Зеленського влаштовує, значить влаштовує. Тому це всі трендіжі, щось там не подобається, їм взагалі не подобається, що Україна стоїть, проблеми створюють і так далі. Так би могли б давно вже ділити російський газ і так далі. Тому я не вважаю, що це якась там перешкода і все це виграше. Ми повинні концентруватися на виробництві нашої зброї. От, і чим більше у нас ракет, тим, знаєте, тим менше буде нам зауважень, що у нас щось не так. Всі будуть бігати і співпрацювати. Мене більше цікавить, що Міністерство оборони у нас займається невідомо чим. Наприклад, відомо всім скандал, коли вони замість того, щоб підтримувати виробництво зброї нашої, одна приватна компанія з чехами домовились, українська бронетехніка, по-моєму, домовилась, що вони будуть виробляти снаряди в Україні 100 тисяч в цьому році, пообіцяли, так? Є вже обладнання, є вже домовленості. Тут виходить Міністерство оборони, говорить, на наступний рік 300 тисяч. Говорить, що вони грошей, виявляється, не змогли знайти, будуть закуповувати у невідомих посередників невідомі снаряди. Оце проблема, що Жемуділов разом з Умєровим займається диверсіями. Оце мене цікавить. А все інше, всі різні висіри, які, знаєте, не підтверджувались потім фактури, ну, чесно кажучи, мене не цікавить. Мало ли що комусь щось не подобається.
Зараз дуже багато почали також писати і говорити, і, зокрема, така скандальна народна депутатка Марія Безугла заговорила, написала про те, що може відбутися заміна голови українського уряду. І вона насправді каже, що ідеальним був би Михайло Федоров, але знову ж таки вказує, що ця особа має певну якусь саме у Андрія Єрмака викликає якусь неприязнь, але в будь-якому випадку вона вказує на те, що ймовірно, потенційно і найбільші шанси є у Юлії Свириденко стати новим прем'єр-міністром. З огляду на те, що пан Шмигаль, це надзвичайно тривалий час вже очолює наш уряд, 5 років, це, напевно, що рекорд. Як ви дивитесь на ось таку зміну і взагалі на особистість Юлії Свириденко? Чи бачите ви якийсь потенціал до покращення роботи уряду, якщо його очолить саме пані Юлія?
Ну, давайте так. Пан Шмигаль, то що його давно треба гнати, я взагалі завжди говорив. У пана Шмигаля така позиція, що в країні начебто взагалі нічого не відбувається. Я думаю, що і в Офісі президента зрозуміло, що Табуретка в офісі президента під виглядом Шмигаля, звичайно, мабуть, гарна, на ній можна зручно сидіти, таки не в біса нікуди нічого не їде. Організація військової економіки неналежним чином організована, так, для того, щоб виробництво зброї у нас було в достатній кількості. Росіяни масштабують виробництво, а Шмигаль їздить тільки по закордонних і випрошує кредити. Замість того, що ВПК, щоб заробляти гроші, так, і багато чого іншого зробити. І податки сплачувати в країні, і організувати фінансування виробництв, так, і так далі. Цього нічого не зроблено. Ну, Свириденко вважає не гірший варіант, може значно краще.
Мгм.
Принаймні, ну, я трьох людей в дійсності бачу в уряді, які проявляють ознаки життя і ознаки притомності.
Хто це?
Да? Ну, це Федоров, те, що пані Безугла. Ну, я розумію, пані Безугла, якби вона була головою адміністрації президента, то, звичайно б вона говорила, що <laughs> зовсім по-іншому там, да? Але це не так. Свириденка, ну, принаймні, я теж бачу її політику там по промисловості, все інше, ознаки тямучості, як повинна розвиватися економіка.
Мгм.
І пан Чернишов. Я оце пов'язую всі ці двіжухи навколо нього стосовно того порушення кримінальних справ якраз через цю метушню навколо посади президента, тому що є і досвід, і керування структурами великими.
Мгм.
А от коли він очолював міністерство з, по-моєму, регіональної політики, як воно там називалося, ж стільки разів реорганізували.
Так, регіональний розвиток.
Ну, мери, принаймні, яких я поважаю, які дослуховуюсь до їх думки, ну, в принципі, гарно відгуковувалися про його роботу.
Мгм.
А оці три людини достатньо притомні. Ну, якщо буде Свириденко, то, ну, точно краще, ніж Шмигаль.
Мгм. Тобто, ось сьогодні була година запитань до уряду, і, власне, <laughs> пан Шмигаль, про якого ми з вами і згадували, і говоримо, то він сказав, що в пана Олексія Чернишова, насправді, ось це відрядження, він зараз за кордоном перебуває, воно підписане до кінця цього тижня. Але з огляду саме на ось те, що викрита корупційна схема, ну, наразі ми не знаємо, чи дійсно має якийсь гріх за душею пан Чернишов, але ж дуже багато людей кажуть, ага, тут оголошують йому підозру, тут він за кордоном і вже побоюється, чи він повернеться. Як ви дивитесь на цю всю ситуацію? Ви бачите, що це все-таки більше такі політичні махінації?
Ну, давайте так. Те, що там НАБУ десь булькотить, це взагалі не показник. У них скрізь корупція, тільки не в біса, тільки розростається. Абсолютно недієздатна структура, яка взагалі повинна бути розформована. А то у нас одразу всіх назвали корупціонерами і так далі. Але справи так і не закінчуються. Тому для мене це не показник, да, те, що там кричать їхні супроводжені і так далі. Тому я вважаю, що це Таке, да. Я вважаю, що це політичні інтриги, якраз пов'язані з його можливим прем'єрством.
Далі хочу з вами поговорити про такий досить, напевно, що дивний на перший погляд візит. Бачимо, що агенція Reuters пише про те, що Кіт Келлог, спеціальний представник американського президента, планує візит до диктатора Лукашенка. І відразу виникає кілька версій, чому саме їде, бо насправді та інформація, яку ми маємо, це агенція Reuters посилається на власні джерела, і нібито одна із версій – це для того, аби налагодити ось той мирний переговірний трек між Україною та Росією. Але є ще і кілька інших версій. Зокрема, є та версія про те, що ось осінню будуть масштабні військові навчання на території Білорусі, і, можливо, в такий спосіб американці хочуть прозондувати, як же ж далі будуть відбуватися події, ну, зокрема, чи не підуть росіяни на Сувальський коридор. З вашого погляду, насправді, яка є реальна причина ось такого візиту Кіта Келлога до Білорусі?
Ну, я думаю, що пояснити Лукашенку, щоб не рипався, да, що можуть бути дуже погані наслідки. До речі, приклад можуть навести, що з Іраном сталося. Тим більше, що поряд є Україна, щось залетіти може дуже швидко, да, прилетіти куди потрібно, так що, щоб не ворушився і розумів, що ніяка така ініціатива їм не потрібна. Далі, звичайно, нам налагодження якихось прямих контактів з Лукашенком, вони, в принципі, і так контактують постійно з американцями. А ось, я думаю, правда, Лукашенка сильно не треба вмовляти, я думаю, що він сам все розуміє. Він, звичайно, покидьок і бандит, але розуміє просту математику. Там від кордону до України, до Мозирського НПЗ всього 80 кілометрів. Да? Якщо українці, якщо СБУшники підірвали там цей в Іркутській області на 4,5 тисячі кілометрів, то позбавити тебе взагалі промисловості, ну, це не така важка задача для України. Тому я думаю, тут буде щось говорити. Можливо, різні речі, яким чином може бути так, що Лукашенко все ж таки буде прийнятним, як він може так зліняти, так правильно, для того, щоб, ну, була прийнятна для всіх. Ну, мається на увазі, щоб Білорусь при певних обставинах стала все ж таки частиною, ну, не Європи, а західного світу. Нам, до речі, теж вигідно це. Ну, так напряму це не буде говоритися, так зондування буде, точно буде. Так що я думаю, що такий предмет розмов, а не те, що там публічно говориться, якісь обговорення мирних ініціатив та іншої туфти.
Але якщо говорити про Лукашенка, то з вашого погляду, наскільки він є незалежною особистістю? Бо дуже часто ми читаємо, що це просто маріонетка російська, а з іншої сторони ми бачимо, що він наче робить якісь наміри взяти якусь підтримку з боку Китаю. Ну, можливо, він і шукає цієї підтримки з боку Заходу.
Ну, він хитрувата маріонетка, да? Знаєте, що невідомо, хто ким там крутить, тому що він дійсності з Китаєм зв'язався так, і Китай має свої інтереси в Білорусі, і не так все просто в дійсності у росіян. Якби він був зовсім такою маріонеткою, яку легко було поміняти, росіяни б давно його поміняли, але не все так просто в дійсності.
Мгм.
Вони не впевнені, що якщо ви поміняють Лукашенка, у них вдасться втримати Білорусь і не доведеться окуповувати країну. А це, ну, величезний ресурс, який треба стримувати. Все ж таки Білорусь не маленька країна за європейськими мірками.
Мгм.
Тому ми повинні в першу чергу розуміти, про що слідкувати за тим, що відбувається на півночі, і чи є у нього ознаки самостійної гри? Є, звичайно. Є, звичайно, тому що те, що його росіяни давно ламають на участь у війні, це 100%.
Мгм.
Але він не хоче робити це не з причин любові до України, а те, що він в першу чергу людина власної влади.
Мгм.
І він розуміє, що це точно не зміцнить його владу і може призвести до втрати, навіть до смерті.
Хочу з вами ще також поговорити про телефонний дзвінок російського диктатора із китайським лідером. Вони начебто поговорили про Іран і домовилися про зустріч, а цього тижня взагалі Путін такі лестощі на адресу Китаю висловлював, як його онука вивчає китайську мову, як його дочка з власної ініціативи ще в 2000-х почала вчити китайську мову, не англійську. З вашого погляду, що нам взагалі треба розуміти про ось цей дзвінок, про ці домовленості наступної зустрічі? Бо бачимо, надто часто вони всі зустрічаються, мається на увазі російський диктатор і Сі Цзіньпін.
Ну, знаєте, є такий старий анекдот, знаєте, коли приходить людина в цирк і бачить тут, знаєте, ведмеді на льду катаються на ковзанах. Катаються, все класно, все інше, там всі плескають і все інше. І тут підходить один, от ви всі плескаєте, знаєте, як нас тут б'ють. <laughs> Ну, приблизно таке, знаєте, за таке, там інше слово було більш різке, але, думаю, всі зрозуміють цей анекдот. Так і тут. Ну, звичайно, коли тобі затиснули твої причинні місця в лещатах, так, ти будеш і китайську вивчати, все будеш вивчати, щоб <laughs> догодити вже новому сюзерену. Що і діти вивчають, і так далі. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що, звичайно, що вони зізвонювали, знову жалілися, що ніхто не слухає по Ірану.
Мгм.
Ізраїль, США робить все, що собі завгодно. Вони там щось погрожують, там щось таке, знову там зустрічатися будуть. Ну, зустрічатися, але я думаю, що Путін може може спробувати вимолювати нові вимоги щодо цього, щодо допомоги з Китаю, на що Китай буде вимагати додаткових поступок від них і передати технології, наприклад, будівництва підводних човнів і багато чого іншого, що в Росії вони ще не викачали.
Мгм.
А далі вони, звичайно, що можуть вимагати від Путіна конкретних кроків, які продемонструють, що вони зовсім посварилися з Заходом. Це може бути війна проти країн НАТО. Ну, не обов'язково така масштабна, але от в вигляді, наприклад, взяття Нарви, да, для того, щоб потім зруйнувати НАТО. Це теоретично можливо. А так, ну, поспілкуються один з одним, знову пожаліються, що ніхто не слухає росіян. А ось демонстративно показуючи, що Трампу, що якщо ми не домовляємося, я тут буду. Я і раніше, в принципі, не відмовляв собі в лестощах цьому Сі Цзіньпіні, а тепер буду робити це в два рази більше там <laughs> і так далі. Тому така, я думаю, історія. Вони намагаються оце бігати навколо двох полюсів в такій паніці, тому що, ну, росіян реальні проблеми з економікою все більше і більше, ресурсів стає все менше і менше, Україна стратегічно стає все сильніше і сильніше, і тому багато там питань у них виникає.
Ну, ми бачимо, що відкрито і Китай, і Росія підтримують Іран. Але якщо Китай робить якісь там, ми бачимо все ж таки потуги, що допомагають Ірану, то Росія нічого, ну принаймні в офіційному просторі, в публічному просторі ми не бачимо, що якось там допомагають росіяни іранцям, бо іранці тут досить швидко почали постачати шахеди. Це все через слабкість зараз режиму Путіна, чи що?
Ну так а чим вони можуть допомогти? Якби у них була армія, яка там могла там зайти, наприклад, сказати, ми беремо там під свою опіку, припустимо, да, чи в інший спосіб перекинути додаткові ресурси, літаки, контингент, який би там якось давав можливість маневрувати. А так у них же нічого немає. Вон залетіли F-35, російські комплекси їх навіть не побачили, що вони там є. І тому гамселить Іран як хочуть. А що стосується і Китаю, ну, він намагається взагалі відкрито в жодні конфлікти не влазити, і тому нічого тут дивного немає.
Мгм. І ще наостанок ми бачимо, що Трамп, в адміністрації Трампа сказали, що упродовж 2 тижнів Вашингтон вирішить, чи буде вступати, чи не буде вступати в війну Ізраїлю проти Ірану. Але що за ці 2 тижні, власне, може відбутися? Бо бачимо, що був телефонний дзвінок між іранською делегацією та американською, так, і вони, в принципі, домовилися про те, що вони готові, іранці, обговорювати ядерну угоду, але для того найперше треба, аби зупинили ізраїльтяни вогонь. Як ви думаєте, як найближчим часом будуть розвиватися події і що ці 2 тижні дадуть?
Ну, я думаю, що американці чекають, і ізраїльтяни намагаються створити революційну ситуацію в Ірані. Вони хочуть, щоб там самі почалися зміна влади, а потім будуть з іншими переговоритись. Я не думаю, що Ізраїль зупиниться. Вони поставили перед собою метою, що іранська ядерна програма повинна бути знищена. Це програма мінімум. Програма середня, скоріш за все, руйнування влади цих аятол. Так? Якщо це не вийде, ну тоді вони будуть знищити інфраструктуру Ірану для того, щоб, можливо, навіть призвести до хаосу та дезінтеграції взагалі країни. Тому що це, в принципі, цікаво американцям. Вони сказали, що не повинно бути ядерної програми. А ось якщо ще буде там зміна влади, це теж дуже-дуже підходити буде американцям в тому числі, як і їх союзникам.
Пане Тарасе, надзвичайно вам вдячна за аналітику і виділений час для нас, для наших глядачів. Дякую кожному глядачеві за перегляд цього відео. Традиційно прохання ставте нам вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Прямого.